Всім доброго вечора вже.
Добрий вечір, дівчатка і хлопчики.
Вікуська десь там, ми з мамою тут. Ми вийшли тільки на вечір, тому що в нас було багато роботи. Ми працювали, а це вирішили на вечерю приготувати собі такі, ну, як ліниві вареники з ковбасою. <laughs> Отак от воно. Я не знаю, чи ви готували таке. Ми таке готуємо, нам подобається. Зараз вам покажу рецепт. Сподобається, будете готувати. Вікуська десь із віником бігає. Ой, <laughs> моя камера пошатнулася. Вікуська десь з віником бігає, там щось десь підмітає. Ну, то в нас хазяйка. Ми з нею, тільки що вона зі мною їздила. Вона на своєму велосипедику, я на своєму. Їздили ми з нею на кладовище, поливали квіточки. То вона приїхала і каже: бабуся, я накаталася. Вона ще там так від магазину, ми так ще хвилин 5 їхати нам. Вона каже, я вже накаталася, у мене, каже, і ноги болять. А бабусі каже, у мене вже, каже, і язик на плечах. Це ж я, буває, так приїду, там і кажу, господи, вже так їхала, кажу, і язик на плечах так заморилася, або там везла ті сумки. Ну, в общем, діти наші завжди за нами все повторяють.
Ну, на кладовищі вона не була.
Да, на кладовище то вона в нас не заходить, а так, біля воріт вона мене чекала там, я її велосипедик, вона ж свій тримала, я свіже поклала, пішла полила і вернулася до неї. Так, ну все, ближе тепер до готовки, зараз будемо, приготовимо, ще треба нам лайму відпускати, ще робота є в нас. Так, що нам буде потрібно? Зараз все вам покажу. Так, нам буде потрібна картопелька. Я зараз варена ковбаса, кріп, крохмаль, яйце і все. Можете, якщо захочете, можете ще сюди додати, так як я вам показувала, там, що картопля із сиром було, можете додати трішки сиру. Ну, це за бажанням. Дуже смачно, картопля із ковбасою дуже смачно. Пропорції я вам напишу, як завжди, під відео. Щось нам так на вечір захотілося, зараз іще зробимо шкварочками. В общем, ми українські <laughs> жінки, у нас і Вікуся таке любить, і ми, ну, по нас видно, що ми <laughs> любимо таке смачненьке. Так, тепер сюди додаємо яйце, перчик додамо трішки, небагато, чорного.
Я багато не буду кидати, бо в нас Вікуська така, що вона не буде їсти. Так. Картопля то варена, вона ж із сіллю. Ну, я все одно трошечки додам, щоб... Бо тому що колбаса, воно все буде тоді, як буде не солоне, буде не таке смачне. Так, нашу ковбасу додаємо. Так. І додаємо крохмаль. Це все добре перемішуємо. Можете ложкою, можете руками, можете те, що давити картопельку. Зараз я перемішаю і покажу вам, що в мене вже вийде. Ось таке в нас вийшло, така суміш. Так, тепер беремо і просто катаємо кружочки. Отак, невеличкі, не треба дуже здорові. Я поставила вже водичку. Мама мені нарізала сальця. Зараз сальце підсмажимо, водичка закипить, зваримо. І вечеря готова. У нас сьогодні на вечір щось знову хмариться. І днем я їхала з базарю, то хмарилося, і зараз хмариться. Я думаю, що може буде дощ, а може й ні. Хоча не передають. Квітки, слава Богу, наші на кладовищі живі. Це саме головне. Полуницю назбирали вже. Так що вже справилися з справами. Вікуся зайнята сьогодні, тут не куховарить зі мною. Щось там своє. Чи мультики дивиться. Сьогодні вона не на кухні. І варити ж, дівчата і хлопці, їх же ж недовго. Ви ж пам'ятаєте, їх не треба мішати. Закипіли, так як воно все готове, то там хвилинки 2-3 і все. Дуже довго не варіть, щоб не переварили, щоб не були синіми. Так. І так ми крутимо до кінця.
Вже покажу вам, як буду варити. Ось ми вкинули в кип'ячену воду, додали солі. Зараз вже вони піднімаються, ми не мішали їх. Зараз хвилинки дві і вже воно готове, тому що воно ж все там готове. Потім вже покажемо, як ми вже їх зваримо. Ось така смакота у нас вийшла. Так що ми йдемо з дівчатками вечеряти. Сподіваюся, вам сподобається рецепт і ви приготуєте. Це смачно. Наша Вікуся.
До біди.
<laughs> Добрий день. У сметані їла <laughs> ліниві варенички. От ви знаєте, <clears throat> у нас вона їх дуже таке оце любить, такі ліниві варенички, потім такі просто вареники. Оце вона, це її любиме. А оце з колбаскою, так вона страшне. Вже їла, їла, вже їла, їла, <laughs> наїлася. Відпускали ми свою собаку, вона вже погуляла. Поки ми були там на кухні, випустили її саму. Виходжу я сюди, а вона в квіточках. Не знаю, може, щось і поламала знову. <laughs> Це у нас така дівчинка. Ой. Ну, нічого. Ідемо вам показати наші білі піони. Вони вже, знаєте, так хорошо відкрилися, що вже, мені здається, вже скоро й будуть відцвітати. Так швидко оце піони в цьому році. Не встигли розквітнути, як уже, ну, отквітають. Ну, може, і у вас так же. Ось, дивіться, який у нас білий піон. Гарний, гляньте. Така серединка в нього цікава. Бачите? Сама квітка не дуже велика, але дуже гарна. Да, Вікуся?
Да. Еще вот такие вообще.
І ще такі піони в нас червоні, да?
Да, дивися.
Угу. Вже петушки повідцвіталися. Ой, трошечки ми зараз з цією клубникою так зашилися. Треба обрізати їх. Я завжди, як вони відквітнуть, беру секатором обрізала, де квітки, і все. А ось дивіться, а цей ще до сих пор і розквітне. Ой, вам не видно так. О, так. Гляньте, цей красунчик, що вже другий розквітнув. Отак. В общем, показали вам квіточки, які в нас залишилися.
Максим.
Нічого. Вже треба, ви знаєте, так дивлюся, ну, і косити треба, ну нічого.
Усім добраніч. Усім добраніч.
Будемо, воно зараз трошечки огород і все, а потім будемо це.
Усім добраніч. Усім добраніч.
Та підожди ще, каже, вже всім добраніч. <laughs> Все вже, вона вже накаталася на велосипеді, вже їй все.
І нога болить.
<laughs> І нога в неї болить.
Була.
Була, боліла, вже переболіло все.
Ой, так що це ми вже і лінивих вареників вам показали, і всякі такі
И беленький, и беленький, и беленький, и беленький.
страви, що пов'язані з картоплею. Тепер будемо щось інше готувати.
Теперь вот это, теперь вот это,
Не знаю, можливо, випічку. Мені хочеться вже щось іспекти.
диви, теперь вот это.
Але на це треба більше часу. Ну нічого, подивимося. Може, тепер вже щось іспечемо. Так що будемо ми йти відпочивати, дівчата і хлопці. Сьогодні нам <laughs> знову такий насичений день, але нічого, в праці все, поки підеш на базар, поки <laughs> туди-сюди. В общем, нічого. Головне – здоров'я і мир. Бачимо, на нас підписалось багато новеньких людей. Ми всіх радо вітаємо у себе на каналі. Поважаємо і цінуємо кожного нашого підписника. Да, Вікуся?
Да.
Ми віримо, що у нас самі кращі люди з нами на каналі. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра.
Пишите мне канал на Федиковом. Пока. Иду банить усім.
Усім добраніч!